Смакота.
Забули про лайк сказати.
Я ж казала. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з вами приготуємо яєчні млинці. Вони будуть з начинкою, їх можна вживати як і в холодному вигляді, зробити закуску, наприклад, на святковий стіл, так і в гарячому вигляді. Для яєчних блинчиків я беру, розбиваю в чашу міксера 3 яйця. На кожне яйце я додам по одній столовій ложці молока. Це в мене буде 3 столових ложки молока. Потім на кожне яйце додаємо по одній чайній ложці з гіркою крохмалю. Крохмаль можна брати як картопляний, так і кукурузний. У мене кукурузний. Додаю 3 чайних ложки. Потім додаю сюди ж 2 чайних ложки розтопленого вершкового масла. Краще для таких млинців взяти вершкове масло, а не олію. Дрібку солі. І зараз ми будемо збивати міксером недовго, злегка перемішаємо. Вмикаю сковорідку і олією її злегка змастимо і дочекаємо, щоб вона добре розігрілась. В полоник набираємо трішечки тіста, виливаємо на центр сковорідки та ось так по дну сковорідки розрівнюємо і смажимо. Дивимося, що край нашого млинця став такого злегка світло-коричневого кольору. І ми перевертаємо наш млинець і підсмажимо до такого ж самого стану, світло-коричневого. Так, млинець наш підрумянився. І таким чином ми будемо смажити всі млинці. Друзі, із такої кількості тіста в мене вийшло 4,5 млинця. Може вийти 4 або 5, залежить від діаметру вашої сковорідки. Для начинки в мене червона риба, не обов'язково брати дорогу. Я вже розповідала, що можна взяти хребти лосося, засолити і потім нашкребти ось такого смачного м'язка. В цих млинчиках навіть не відчується, що в нас дешева червона рибка. Пару днів назад ми разом з вами робили плавлений сирок. У мене залишились вже півбаночки. Можна купити і в магазині такий плавлений сирок, а можна зробити самим. Посилання залишимо під цим відео, як ми робили цей сирок. Дуже зручно, натуральний, свій, домашній. І зараз ще поріжемо трішечки кропу.
І починаємо з того, що млинці змащуємо спочатку плавленим сиром всю поверхню млинця. Далі присипаємо кропом. До речі, друзі, кому не подобається з червоною рибою, можна замінити на грибочки, мариновані або підсмажені, на моркву по-корейськи, хто що бажає. І тепер ось так викладемо рибку. Я її риб не буду розкладати по всій поверхні. А ось так. І починаємо скручувати. Скручуємо тугесенько, плотненько. І поки що відкладаємо ось так швом донизу. І таким чином ми начинимо всі млинці. До речі, сюди до сиру можна також чесничку додати, будь-яких спецій, які вам подобаються. І залишилось нарізати так, як вам заманеться. Я буду нарізати на такі невеликі шматочки під кутом. Та ось бачите, я зробила з кропу імітацію таку. <laughs> Краще, звичайно, щоб посуд був білий, краще видно. Ну, у мене ось такий чорний. І викладаємо в вигляді ялинки нашу закуску. Так. Додамо трішечки огірочка, щоб додати свіжості. Так, друзі, кому сподобалася така ідейка яєчні млинці з червоною рибою, ставте нам вподобайку, напишіть коментар, як вам така рибка. Блинчики або ж млинці вийшли дуже такі еластичні завдяки крохмалю, дуже ніжні, так що можна їх і гарячими подавати. Це в мене <laughs> половинка, яка не вистачила. Я таку красу не хочеться мені. Так, ну Іван Афанасьович уже дивлюся, що... <laughs> Дивіться, яка смакота.
Ну да, ну.
<laughs> Ну що, Іван Афанасьович рубав дрова, зголоднів.
Тільки з цими обрізками можна пляшку горілки видати.
<laughs> Так що, друзі, обов'язково приготуйте на свята. Це недорого, якщо придбати хребти лосося, продаються з хребтів зварити уху, а можна засолити трішечки, і буде у вас отакий святковий настрій. Всім бажаємо мирного неба над головою, як завжди. Всім бажаємо міцного здоров'я, бережіть себе і пока-пока.